Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Звуть мене Віктор Федорович, посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я звертаюся до всіх бажаючих, ті, хто в нас навчається за програмою підготовки цілісної особистості. Я звертаюся до всіх, хто навчається у нас за програмою народження нової нації. Я звертаюся до кожного бажаючого із пропозицією. А саме, 24 і 25 грудня, 2 дні, о 20:00 я запропоную всім бажаючим слухачам, які долучаться до нашого телеграм-каналу Народження нової нації, певний презент. А саме, я вам покажу практики входження, включення в змінений стан свідомості. Без такої майстерності всі ваші потуги працювати із практиками, із медитаціями можуть бути марними. Тому що тільки коли ви вмієте входити в змінений стан свідомості, ви можете отримати доступ до джерела енергії, який там в невимовному знаходиться, куди ви входите, входячи у такий стан. Далі я вам покажу дуже прості і ефективні практики очищення вашого енергокомплексу. Всього. Від фізичної вашої основи до енергетичної, які ви постараєтесь запам'ятати і будете практично використовувати в своєму житті. Окрім того, з 23 по 27 грудня щороку відбувається засідання Вищої кармічної ради, на якому обов'язково щороку відбувається перегляд карми всього людства, перегляд карми окремих народів і націй, перегляд карми окремих родів, перегляд карми кожного із нині сущих на землі. І визначається, яку карму можна списати, а яку треба перенести на наступний рік. І саме під ці дати ми з вами пройдемо 5 кармічних зцілень за 2 вечори, тому що їх треба розривати в часі. Ви не витримаєте 5 підряд. От, і ви побачите, наскільки суттєво зміниться ваше життя, наскільки легше вам буде жити після цих двох незабутніх вечорів. Я це роблю вже 25 років, я знаю, як це працює, а для вас це просто мій новорічний подарунок. Долучайтеся, я запрошую наших старичків, які навчаються, навчалися в нашій академії, підключіться до цієї роботи, щоб своєю енергією підсилити всіх, хто долучиться до цієї роботи, тому що ви знаєте, що ми сильні колективною своєю свідомістю. І коли в потоці в цьому каналі будуть сотні наших учнів, а я сподіваюся, тисячі, от, тоді всім, хто перший раз в житті пробує практикувати, тим, хто вже перебуває в такому поважному віці і їм якось це не відразу дається, буде набагато легше отримати бажаний результат від нашої зустрічі. Ще раз нагадую, 24-го, це середа, і 25-го, це четверг, ввечері о 20:00 ми в прямому з вами ефірі. У вас там не буде можливість влаштовувати базар. <laughs> У вас там буде можливість чути, бачити мене і робити те, що я вам запропоную, і використовувати мій унікальний канал, через який проходить божественна енергія і не спотворюється вже багато десятиліть навіть після мого повного просвітлення. Тому скористайтесь нагодою. Сподіваюся, що технічні можливості нас не підведуть. Слава Богу, учні подарували мені EcoFlow, цей великий павербанк, і зараз от прямо я записую це відео під час відсутності електроенергії, і працює і Wi-Fi, і працює зв'язок, і працює освітлення. Я думаю, що все буде гаразд. У кого там відключають світло, ну включіть мобільний зв'язок, тому що ну, я не можу, я постійно зайнятий зі своїми учнями, у мене немає вихідних, прохідних, я кожен день з ними працюю. І ці 2 дні я спеціально виділив для вас, для того, щоб ви не опинилися за бортом життя. Сьогодні такі енергії, такі умови на землі, що треба робити все вчасно. І я вчасно вам пропоную долучитися до цієї спільної нашої дії заради вас. Заради того, щоб ви зняли із себе енергетичне навантаження заради того, щоб ви вижили не тільки фізично, а ще й енергетично. Тобто, щоб у вас відкрились перспективи в житті. От. Тому сподіваюся на швидку нашу зустріч, сподіваюся, що ви зможете всі долучитися. Наш технічний директор запевнив мене, Світлана, що така можливість є, що ви зможете потрапити на канал, який так і називається «Народження нової нації» в телеграм-каналі. Будь ласка, розпочніть ці зусилля завчасно, прямо сьогодні вже, для того, щоб ви не опинилися за бортом. Світлана під цим відео напише алгоритм, як вам це зробити, як вам долучитися до нашого каналу, тому що це її сфера діяльності, я туди не втручаюся. Моя задачка – передати вам те, що вам належить по праву вашого походження, як дітям сонця, як українцям, як тим людям, які витримали і витримують те, що нам доводиться переживати під час війни, і яким доведеться відроджувати цю країну. Тому чекаю на вашу зустріч. Що від вас вимагається, щоб був енергообмін? Підписуйтесь під нашим каналом тут, в Ютубі, для того, щоб український контент поширювати, для того, щоб якомога більше людей дізналося про те, що в нас з 1 грудня запустилася ця безкоштовна програма народження нової нації, де я щотижня даю нові практики, де я даю якісь поради, де я даю дуже конкретні речі, які покращують якість вашого життя. І ця програма розрахована на цілих 9 місяців. Уявіть собі, 9 місяців я належу вам повністю. Ну ось так. Я спеціально погодився на це служіння жертовне, тому що знаю, наскільки зараз необхідні такі знання, істинні знання самого себе, якими я з вами ділюся, маючи 25-літній стаж духовного розвитку і навчання учнів. Тому до наступної зустрічі, бережіть себе, намасте. Я визнаю і поважаю вас Бога. Навчіться це робити в собі. І все з нами буде добре. До зустрічі!